Всім привіт! Епопея з Т-150 продовжується. Коробка вже закладена, все на місці. Тут все вже на місці, кардани. Ну, повністю ще гідробачок треба промити, не поклали. Але далі йдемо по двигунові. Заміна колець на двигуні. Все робиться так, щоб то було відповідно. От поршня, колечка. Отакі. Ставимо. Чистити все буде. Вироботки такої, якоби тут не мав у гільзах. Ну, буду казати так, як є, попала водичка через воздухан. І трохи воно ці дві гільзи заділо. Ну, ми міняємо їх на другі, і воно буде їхати. Ну, якось так.